Яка цікава форма хмарки. При тому, що тут ось такі хмарки обичні, а тут така прямо якась ракета. Тролейбус, вроді було написано, тролейбусний парк, нам треба було десь в ту сторону, але він десь поїхав. О, бачиш, а це що чотирнадцятий. Сюди нам треба було, ні?
Вулиця Руставелі.
А? Що, встаємо?
Да, бабушка.
Чи не встаємо? А потім куди? Сливи у дворах валяються. Ніхто не збирає. В кожному дворі майданчики дитячі є. Хоч невеличкі, але щось є, полазить в дворі. Всі тут не ходили. Якийсь недостройче. Садочок чи що це?
Чи школа, може так.
Чи школа, да. Тут, помнишь, мы тут гуляли с Тарасом, да?
Да?
Это ж приходили последний раз с Валей сюда. Глянь, кто-то сделал такую интересную эту площадку.
Да, бабушка. О, там
Какие колеса повкапывали, глянь, да? Для велосипедів, щоб їхали. Пішоходи ось тут ідуть, де ми йдемо, а тут їдуть на, хто на велосипедах.
из молока там?
Да, там на машинах.
Там на машине?
На самокате може тут.
Да. Да, дядя поехал там, а тетя идет неправильно с мальчиком. Вот видишь, их могут сбить. Так нельзя ходить.
Да, там не можно.
Да, ну.
Можно себе буду сидеть.
Так, сейчас зайдемо в м'ясорубку, купимо м'ясця. О,
На-на-на.
заходь сюди. О, а тут бачиш, який магазин тут красивий. М, там мясники работают. Сколько? Килограмм?
Да, я тебе перекручу его сейчас, и тот, и тот перекручу. Кусочек остался.
Вверх ногами ребра.
Это да.
Ребра вверх ногами.
Ничего страшного.
Так, ну що, взяли шматочок. Шматочок м'яса взяли. Йдемо далі. Все. А, сюди виходить, да? Йдемо сюди далі. Діма. Так, з новим рюкзаком йдемо.
Мама.
А?
Ласка, смотри, еще там есть.
Еще велосипед, да.
Это дорожки тоже.
Вулиця Академіка Корольова.
Есть.
Вулиця Василевського. Маєте можливість оплатити проїзд карткою будь-якого банку або пристроєм з технологією безконтактної оплати, скориставшись валідатором і послугами тролейбусу. Одноразові квитки, придбані у мережі платіжних терміналів Маклау, скануйте на валідаторі з позначкою «Скануй квиток тут». Також ви можете скористатись додатком Smart Ticket City, завантаживши його на ваш смартфон.
Вийшла в магазин, в кишеню хотіла пройти. А тут біля дому помідорки такі продаються. По двадцять гривнів. Взяла оце майже кіло триста. І молочко по тридцять гривень літру, це на сорок п'ять гривень полторушка. Так, ну а потім пішла в кишеню. Багато сьогодні купила крем-сиру, таку заправочку. Небагато сьогодні на дев'яносто сім гривнів. Таку невеличку упаковочок серветок за дві гривні. Пакети майже тридцять гривень. Написано з ручками, крем-сир тридцять п'ять, така заправка тридцять. А це дочка купляла о, сину этот, в школу такі пакетики, їй треба щось класти. Багато там сто штук, так вона мені двадцять штук отсипала. От, і пакети зараз подивимось, чи з ручками написано, з ручками, ну, ніде не намальовані ручки. Зараз подивлюсь, чи з ручками вони, чи, чи це обман. Ні, я бачу, вже ручка є. Да, з ручками. О, класно. Клас, мусорні пакети з ручками по двадцять дев'ять двадцять чотири. Так. Ну і в Аврору зайшла ось Дімки світофора купила ось таку сорок чотири гривні. І так і купила килимок ось. А, обично он там по сімдесят гривень, де і по сто є в магазинах. А це, дивлюсь, по сорок чотири є в Аврорі. А, сорок п'ять. І він якраз мені підійшов під мій килимок. Розмір сорок на сорок на шістдесят п'ять сантиметрів. Тут біля раковини у мене стоїть, лежить такий килимок. Гляньте, дивіться, що у нас біля під'їзду.
Виріс помідорчик. Там навіть десь зелений помідор бачила. Чи вже хтось зірвав. Цвіте, гляньте. Ніхто його не поливав, нічого. От вам яка українська земля.
Тоже.
Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах.
Тоже,
З Дімкою йдемо в дитячий парк.
Чуть-чуть.
Да. Вчора ми гуляли і я дуже змерзла. Дімка нічого, каже, що не змерз.
Мел. Мел.
Давай, давай, швидко йди.
Ай-яй-яй.
Посиділа час і прям кошмар. І руки, ноги, все замерзло. Не знаю, скільки було градусів. Сьогодні ось двадцять три градуси. Ввечері буде двадцять. Не знаю, вже оділа, оділа сьогодні. Брюки вдягли. А Дімка он в шортах каже, що йому не холодно. Ну, хай закаляється. Сьогодні прохладно, так що я взяла рубашку собі взяла Дімки, курточку таку легеньку. І ми сьогодні йдемо вже трохи вдягнені. Люди вже ввечері такі в спортивних костюмах, щоб тепло було. От. Вітерець, так вже прохолодно. Ну, такой паук Димка заметил на люке. Я знову йдемо в парк. Зараз вечір уже. Трошки погуляємо. Лавочки поставили.
Бабка, я быстро буду.
А, давай.
Ты
Тебе не догоню. Господи.